Один з моїх друзів запитався мене, про що я пишу в своєму щоденнику і як це виглядає. І я зразу відповіла, що це не схоже на я прокинулась, <laughs> я зробила собі сніданок, випила каву і зараз іду там займатися справами. Пане Каспар, що вам є сказати? Це дуже схоже на розмову з другом, особливо коли хочеться обговорити якусь тему, яку ти не хочеш нікому розповідати, або тобі здається, що це буде нецікаво для інших, і ти не хочеш нікого напрягати. І ти можеш просто сісти і виписати всі свої думки, і я вам клянусь, просто ці відповіді проходять, не встигнувши дописати попереднє речення. Наприклад, там я щось питаюся, ну як мені це зробити? І просто в наступному реченні я вже відчуваю, що от вона ця істина, і я знаю, що робити далі. Думаю, завдяки ранковим сторінкам і щоденнику я наважилася почати вести блог, тому що я знайшла якусь внутрішню опору, внутрішню силу, якої мені завжди бракувало, тому що ми переживаємо, що про нас скажуть інші, там подумають наші знайомі. І просто в якийсь момент я зрозуміла, що мені не страшно це. Найбільший мій критик – це я сама. Ну і, може, Каспер. Тому що, насправді, найбезжалісніший критик – це ми самі. І такі відмовки, і такі страхи, як я собі придумую, то мені ніхто таке не робить. Ну, бачите, Каспер, правда, може мені з'їсти волосся, але це теж не так страшно. Тож я всім рекомендую спробувати вести щоденник. Ви можете це робити в свій спосіб, можете писати про ваш сніданок, про ваші плани на день, але подумайте над цією концепцією розмови з самим собою. Це справді працює, і це так класно, це так приємно поговорити <laughs> з кимось дуже розумним. <laughs>